Работать на рынке труда, я могу сказать, что этот процент зависит от того, чем выше позиция, тем дольше человек ищет работу, как правило. И чем выше требования, чем больше требований у него к позиции, уровень компании, да, уровень заработной платы, социальный пакет и так далее, тем более длительный срок у него уходит на поиск работы. Вот как раз в кризисный период в 2009 году можно было увидеть такую тенденцию, что управленцы шли для того, чтобы быстрее найти работу, они снижали свои пожелания по позиции в карьерной ступени, да, и шли на обычные позиции для того, чтобы быстрее найти работу. То есть это говорит нам о том, что если человек, опять же, желает найти работу, то он ее найдет.
Угу.
Другое дело, насколько она его устраивает, но это уже там его личное предпочтение.
Ну, гаразд, якщо людина все життя займалася вищою математикою або ж точними науками і працювала в якомусь науково-дослідному інституті, залишилася без роботи, а потім півроку вантажила банани на якомусь ринку, то вона втрачає за цей час і кваліфікацію, вона втрачає час і змушена.
Мгм. Мгм.
Як тут бути?
Смотрите, ну, мы, конечно, можем, там, как вы говорите, в крайности, да, но об этом не идет речь. У меня есть другой пример. Человек, которого я консультировала в поиске работы, этот человек был занят тоже вот в государственной структуре, он занимался, анализировал информацию. Я не хочу подробно об этом рассказывать. Вот, он вышел, уволился, и он, собственно, на военной службе был. И вот, казалось бы, как человеку с таким бэкграундом можно найти работу в коммерческой сфере? И все мне говорили: «Марина, это невозможно». На самом деле не прошло и месяца, как человек нашел работу в престижной коммерческой компании, зарплаты раза в 4 выше, чем у него было. Он занимается аналитикой на рынке недвижимости. Було б бажання.
Шановні колеги, ну я думаю, що ми трошки говоримо про інші речі. От якщо навіть говорити по структуру вакансій, які пропонує теж центр зайнятості, не кадрове агентство, вони буквально там наймають, ну, менше відсотка населення України, це практично ні на що не впливає. Постійно 150-200 тисяч вакансій. Але це вакансії кваліфікованих працівників, яких дійсно реально не вистачає економіки України. Ваш приклад про викладача – це дійсно добре. Більш того, ця тенденція буде мати ще поглиблення. Чому йде скорочення вищих навчальних закладів, чи укрупнення, чи скорочення. І ми будемо ще мати і безробітних викладачів, які мають гарну кваліфікацію. Думаю, вони себе знайдуть і в вищій школі, чи в середній школі. Мене більше турбує зараз стан Із кваліфікованими працівниками, яких реально не вистачає на виробництво. А це у нас є проблема. І по шахтарям, і по будівельникам, і по газосварникам, і по токарникам. У нас є професійно-технічні училища, які заповнені буквально там на одну третину. Люди чи діти не йдуть туди вчитися. Нема престижу робітничої професії у суспільстві. Я думаю, що отут ми повинні попрацювати, показати, що коли ти йдеш навчатися в профтехучилище, це не вирок, це шлях до нової кар'єри. Ти можеш пройти через всю професію, стати інженером там, і так далі, і так далі. Якщо ми дійсно зробимо державну програму поваги до людини праці, до людини робітничої професії, технічної, тоді ми поміняємо ці тренди.
І це при тому, що ті ж самі представники робітничих професій, про які ви зараз згадуєте, отримують при працевлаштуванні і потім при роботі в рази більше, ніж ті, хто, наприклад, 5 років вчився на комерційній основі на фінанси і кредит, а потім сидить в будці обміну валют за ще менші гроші, ніж він платив за свій семестр. То це щодо престижу.
Ну, тут так, тут, знаете, зависит, да, нельзя подводить всех под одну гребенку, на самом деле очень зависит.
Абсолютно правда.
Я не могу сказать, вот, апеллируя данными по заработным платам, по рабочим специальностям, в том числе, вот не торопилась бы с высказыванием, потому что не всегда так. Хотя на самом деле.
Ну, доля фарту так званого також тут присутня.
Не, ну что такое фарт? Это профессионализм, потому что, ну, в бизнесе как, никто не платит деньги на пустом месте, да? Если действительно на сегодняшний день, как вы справедливо говорите, что производства просто страдают от того, что не хватает рабочих специалистов, и они правда готовы платить деньги, и достаточно существенные, да некому.
Так, було б кому.
Да.
То у вас є рецепт підвищення престижу професії так званих синіх комірців, оскільки вже про білих комірців ми вже начулувані чимало?
Справа в тому, що ми давно про це говоримо. Це повинна, знаєте, така бути цілеспрямована державна програма. Я там не хочу, щоб ми там поверталися до кінофільмів, там, коли було дійсно треба було йти в шахту працювати чи їхати на цілину, але треба поміняти відношення до людини, що сантехнік – це теж дуже почесна професія. Газосварник – це теж почесно. У нас є бригади, от, які варять корпуси великих суден, яких робота розписана на 2 роки вперед в 15 країнах світу. Тобто школа того ж Патона, вона досить серйозна. Школа того ж заводу Антонова, вона досить серйозна. У нас є професії, у нас є чим гордитися, треба просто всім поєднати зусилля і переконати, що можливо бути, отримувати, ви абсолютно правильно сказали, великі кошти. У нас є Приклади, коли кваліфіковані робітники отримують 1,5-2 тисячі доларів. Це нормально. І за ними дійсно ганяють, роботодавці шукають їх.
Перекупають.
Перекупають і інше. Але коли ми чуємо, що ти повинен обов'язково поступити в вищий навчальний заклад, ти повинен, повинен. Чому він повинен? Чому у нас оце, знаєте, треба оце поміняти
Ну, тому що завжди було так в Україні заведено, а що люди скажуть? Сусідська дівчина поступила, що ж моя така дурна не поступить, то треба її будь-якими правдами, неправдами. А те, що можна працювати за іншою спеціальністю, наприклад, і в тій же галузі харчування або ж...
харчування, медицині, молодший медичний персонал не вистачає.
Да.
Тобто у нас дуже багато таких.
На цьому змушені закінчувати. Тим, хто поки що не має роботи, побажаємо її якомога швидше знайти на пристойну зарплатню. Дякую Олексію Мірошниченку, Марині Маковій. А далі передаю слово службі новин. І зараз від Тетяни Даниленко дізнаємося стисло, про що ми будемо дивитися о 20:30 в новинах.
Вітаю, Павло. На всі санстанції країни завезли вакцину БЦЖ. Про це офіційно повідомляє Мінохорони здоров'я. Невдовзі препарат для щеплення від туберкульозу має потрапити до всіх лікарень та пологових будинків. Цього року держава вчасно не провела тендери і вже в березні дитячі поліклініки зіткнулися із нестачею усіх вакцин. Про це та інше розлогіше у новинах о 20:30, тож не перемикайтесь.
Чай за Динамо! Бодрить твою бабу!
Бути кращою означає долати будь-які перешкоди. Я готова до будь-чого з новим Lady Speed Stick водостійкий. Він забезпечує захист від поту та запаху, що не підведе навіть у воді. Захист працює, де б я не була. Новий Lady Speed Stick водостійкий. 24 години ефективного захисту навіть після контакту з водою.
Відновлення найвищої якості зору у клініці «Новий зір». Сучасна технологія видалення катаракти за допомогою ультразвуку. Професійно, надійно, якісно. «Новий зір Київ» 230 80 80.
Деякі відчуття неповторні, як після візиту в професійний салон. Але тепер Велла, один з провідних салонних брендів, представляє догляд за волоссям Wella Pro Series, який можна придбати в магазині за привабливою ціною. Експертиза Велли. Відчуття салонного догляду тепер так близько. Нова Wella Pro Series від Wella.
Лекос. Швидкісний інтернет для вашого бізнесу. Телефон у Києві 235 3535.
Ви мрієте про незабутнє весільне свято? Спеціалізована виставка «Весілля 2011» для вас. З 7 по 10 квітня. Київ, Міжнародний виставковий центр, метро Лівобережна. Вишукане вбрання, стильні зачіски, весільний сервіс, феєрична шоу-програма. 201 11 59.
Вишуканість смаку та первозданна краса карпатської весни в самому серці Європи. Травневі в Ріксос Прикарпатті. Ексклюзивна святкова програма від Оксани Караванської, гурту Джанго та інших зірок. Подробиці на rixos.com.ua. Травень в стилі Ріксос.
Гості йдуть.
Люба, це тобі.
А якщо із світлом від Брілле?
О, мій принц!
Зі світлом Брілле всі щасливі. Автозаводський 24.
Преміум Саунд представляє віртуозні джазмени, багаторазові володарі Гремі, Чік Корія та Гаррі Бертон. 7 квітня. Палац Україна. Живий звук. Замовлення квитків за телефоном 432 19 73.
Знеболюючий пластир Олфен. Швейцарська якість. Ефективно лікує протягом 12 годин. Зручний у застосуванні. Новий спосіб позбутися болю у суглобах та спині. Олфен – розумний хід проти болю.
Машина времени. 9 квітня. Палац Україна. Старі та нові хіти.
Когда новым песням аплодируют, это вот всегда приятно.
9 квітня. Палац Україна. Машина времени.
Одна гривня – ваш квиток у світ переваг швидкісного та по-справжньому безлімітного інтернету ОГО від Укртелекому. Тільки з 21 березня до 31 травня підключайтесь до інтернету ОГО. Отримайте модем з підтримкою Wi-Fi лише за 1 гривню та безліч інших можливостей. Годі вагатись. Час підключатись. Інтернет – це Укртелеком.